Всім доброго дня! Це відео буде про соціальну тему, саме отримання субсидії. За матеріалами порталу на пенсії. В опису до цього відео буде посилання на статтю. Ключові теми. Проживання за кордоном понад шістдесят днів впливає на право отримання субсидії. Такі особи виключаються із розрахунку домогосподарства. Наприклад, ще таке може бути. Приховування інформації про склад сім'ї або доходи призведе до скасування субсидії і повернення грошей. Або громадяни зобов'язані повідомляти про будь-які зміни протягом тридцяти днів. І так, деякі тези з даної статті. Якщо один з членів домогосподарства перебуває за кордоном понад шістдесят днів, це може вплинути на призначення допомоги від держави. В Пенсійному фонді України наголосили, що під час надання заяви необхідно вказувати актуальний склад сім'ї. Люди, які фізично не проживають за адресою реєстрації, не в-, не включаються до розрахунку соціальної допомоги. Їхні доходи і норми споживання житла чи комунальних послуг не враховуються. Це правило спрямоване на справедливий розподіл субсидій і запобігання зловживанням. Якщо заявник приховав факт тривалої відсутності члена сім'ї, субсидія буде скасована, а всі надмірно отримані суми підлягають поверненню. Ось такі новини щодо отримання субсидії. Дякую за увагу.